Друзі, вітаю! На огляді сорт горіхів фундука ПолліО, американська селекція, штат Орегон. Це самий новий сорт, який зареєстрований в Штатах. Також цей сорт зареєстрований в Європі, в Україні. Покажу пізніше. Робив огляд горіхів, робив 100 горіхів, колов. І все це перед камерою, перед вами покажу, як це відбувалося і скільки вихід ядра склав цього сорту. Маємо кілька кущів цього сорту вже 5 років. З третього року почали давати горіхи. Такі прекрасні круглі горіхи. Сорт промислового призначення для кондитерки. Бачите горіх, бачите ядро, тоненька шкаралупа зовсім. І отаке бланшування. Відсотків 90 горіх бланшується. Дерева ростуть досить швидко і досить потужно. Жоден шкідник цього сорту не замічає, тому коли на деяких сортах за 2 роки підряд клопи роблять шкоду на горіхах, а саме в основі тут на вершечку ядра робиться прокол і такі п'ятна. Далі він, цей горіх, гірчить. То в цьому сорті я просто не замічав таких проблем. Цей шкідник його просто не бачить в саду, цей сорт. Добре, повернемося до горіха. 2,87, 2,66, 2,59, 2,30. Ну і ядро. 1,2 грама, 1,39, 1,18, 1,02. Вихід ядра в цього сорту на рівні 46%. Самий новий сорт американської селекції, кондитерка. За цим сортом я рахую майбутнє, тому що на ньому немає, не бачив за 5 років ні борошнистої роси, ні моніліозу, ну і шкідники його теж не бачать. Це гібрид, який був створений американцями, тому, можливо, і не бачить шкідник, не думає, що це фундук, і не шкодить йому.
Такий гарний сорт, круглий горіх, гарно розколюється, ідеально для кондитерки.